Західна трибуна центрального стадіону вже європейського рівня. В майбутньому її планують накрити сучасним покриттям, аби глядачі і вболівальники мали можливість за будь-якої погоди спостерігати за спортивними подіями. Окрім того, заплановано поміняти газон футбольного поля і навколо нього постелити м'які легкоатлетичні доріжки. Залишились певні роботи, щоб здати західну трибуну в експлуатацію, виконання яких контролюватиме влада.
Для того, щоб здати, повинні бути виконані всі роботи по манежу легкоатлетичному, який знаходиться під даною трибуною. Це вентиляція, це пожежна система, яка буде встановлена до кінця серпня. Тобто на 1 вересня у мене стоїть завдання перед працівниками, перед підрядною організацією, перед працівниками облдержадміністрації, департамент містобудування. Дана західна трибуна і легкоатлетичний манеж має бути зданий в експлуатацію.
А ось протягом двох наступних місяців підрядники повністю демонтують аварійні трибуни. Після цього, згідно проекту, ця територія матиме розвинуту спортивну інфраструктуру.
Работы идут нормально, работы приступили к демонтажу. Со следующей недели приступаем к полю, к сетям наружным. Ну и по графику работ будем выполнять работы.
На реконструкцію виділені кошти з Державного фонду регіонального розвитку і їх цільове використання контролюватимуть представники влади і громадськості.